Доброго дня, шановний другий курс. Давайте я вам нагадаю, що відбувається. Ми з вами зараз вивчаємо оптимізаційні методи та моделі. Ми знаходимося з вами в першій темі, коли ми лише складаємо математичну модель задачі. Що означає скласти математичну модель? Скласти математичну модель – це означає описати мовою математики все те, про що говориться в вашій задачі. Ми з вами розглядаємо найбільш типові задачі. І сьогодні я пропоную вашій увазі а, мою улюблену тему транспортна задача. Сьогодні ми лише складемо, ще раз повторюю, математичну модель, а десь, якщо нічого не зміниться, а, у лютому ми з вами витратимо приблизно півмісяця на розв'язування цієї задачі. Поїхали! Сподіваюсь, вам сподобається. Умову задачі, я розумію, що зараз вам важко, мабуть, прочитати, умову задачі я вам виклала окремим файлом. Я пропоную вам спочатку ретельно прочитати умову задачі, зрозуміти її, а потім вмикати це відео та переходити до розв'язання. Поїхали! В мене є два волонтери, які перевозять продукти до чотирьох військових пунктів. Вартість перевезення від кожного волонтера до кожного військового пункту, у вашій задачі описано від ітого волонтера до йотого військового пункту, це, це, це те саме узагальнене. Задана матрицею, одиниця виміру тисяч гривень. Матриця у вас виглядає таким чином, і давайте, щоб було все зрозуміло, я вам пояснюю, що означають ці цифри. Дивіться. Ось давайте я показую. Тут в мене буде волонтер один, тут в мене буде волонтер два. Тут в мене буде військовий пункт один, військовий пункт два, військовий пункт три і військовий пункт чотири. Оскільки наші волонтери перевозять продукти, які вимірюються у тоннах, дивіться, якщо в мене перший волонтер перевозить продукти в перший військовий пункт, то вартість перевезення однієї тонни продуктів для нього виходить дві тисячі гривень.
Якщо той самий перший волонтер перевозить продукти, наприклад, у третій військовий пункт, то вартість перевезення одиниці вантажу, тобто однієї тонни продуктів, для нього три тисячі гривень. І відповідно, якщо він перевозить ось сюди, у другий військовий пункт, одну тонну продуктів, це коштує для нього одна тисяча гривень. І якщо в четвертий військовий пункт, то вартість перевезення для нього становить чотири тисячі гривень. Аналогічно стосовно другого волонтеру. Якщо другий волонтер везе продукти у перший військовий пункт, то для нього вартість перевезення складає три тисячі гривень за перевезення однієї тонни продуктів. Ну і давайте ось сюди. Якщо другий волонтер везе продукти у третій військовий пункт, то вартість перевезення для нього є одна тисяча гривень за тонну продуктів. Так, сподіваюсь, з матрицею все зрозуміло. Далі. На складах першого волонтера у нас знаходиться п'ять тонн продуктів, на складах другого волонтера сім тонн продуктів. У нас ще задана потреба в продуктах кожного військового пункту. Військовий пункт за певний проміжок якийсь часу потребує три тонни продуктів, другий військовий пункт потребує дві тонни продуктів, третій шість і четвертий чотири тонни продуктів. Задача наша полягає в наступному. Скласти план перевезення, у якому волонтери задовільняють якомога більше споживачів, тобто в якому волонтери задовільняють всі військові пункти, і причому вартість перевезення для волонтерів є мінімальною. Так, ліричне відступлення. Транспортна задача – це такий вид, вид задач, який а, це як логістика, логістична задача. По-перше, це перша задача, яку ви розглядаєте не мінімум. Транспортна задача, цільова функція завжди спрямована на мінімізацію витрат перевезення. Це точка зору осіб, компаній і так далі, що займаються перевезенням вантажу. Для них економічна ефективність – це задовільнити якомога більше споживачів і зробити вартість перевезення мінімальною. Ось це є сенсом, сутністю транспортної задачі. Розглядаємо з вами конкретно нашу транспортну задачу. Нагадую, для того, щоб скласти математичну модель, нам потрібно з вами чотири пункти. Перше – це ввести невідомі, описати їх.
Друге – скласти цільову функцію. Третє – описати функціональні обмеження, це в нас обмеження на ресурси. І четверте – це описати наші нефункціональні обмеження, це обмеження на наш перший пункт, на наші ікси, які ми будемо вводити. Поїхали! Так, починаємо. Пункт перший. Вводимо невідомі. Оскільки у нас два волонтери перевозять продукти, то дивіться, яким чином позначаються ось ці невідомі в транспортній задачі. В мене, я буду схематично, так? В мене є волонтер один, в мене є волонтер два. Подивіться, будь ласка, і одразу запам'ятовуйте, що компанії, люди тощо. Тобто ті, хто займаються перевезенням, у нас в таблиці, в транспортній матриці, це буде так називатися, виступають ось зліва. Ось тут будуть споживачі, військовий пункт один, військовий пункт два, військовий пункт три і військовий пункт чотири. Ось, будь ласка, схематично буде таким чином виглядати. І дивіться, волонтер один може перевести у військовий пункт один ось таку кількість продукції. Пригадуйте, як у нас позначається кожен елемент матриці. В матриці у нас кожен елемент стоїть на перетині певного рядочку і певного стовпчику. Ось у нас ікс один один означає, що у нас перетин першого рядочку, першого стовпчику. Нагадую, що спочатку ми вказуємо рядочки, а потім стовпчики. Далі, ось цей волонтер в цей пункт може перевести ось таку кількість продукції. Той самий перший волонтер в третій військовий пункт може перевести ось таку кількість продукції. І в останній пункт військовий перший волонтер у нас може перевести ось таку кількість продукції. Нагадую, що коли я складаю модель задачі будь-якої, в даному випадку транспортної, я ще не знаю, яку саме кількість вантажу я буду перевозити. Я, я зараз говорю з точки зору логіста, тобто я якийсь або перший, або другий волонтер. Ці X і Y, давайте я їх позначу, вони можуть дорівнювати між собою, вони можуть різнитися між собою. Я на всяк випадок, бачите, позначаю їх різними значеннями йод, значеннями стовпчика. Тобто рядочок у всіх перший, оскільки вони належать першому волонтеру, а значення стовпчика відрізняється. Аналогічно я розмірковую, коли позначаю, вводжу позначки для вантажу для другого волонтеру. Так, другий волонтер в перший населений пункт може перевести ось таку кількість вантажу. ікс два один. У другий населений пункт ось таку кількість вантажу. два два – це означає, що другий волонтер перевозить другому військовому пункту. ікс два три другий волонтер перевозить третьому військовому пункту. І ікс два чотири ось таку кількість вантажу в тоннах, нагадую, у нас другий волонтер може перевести четвертому населеному пункту. І ось ці ікси – це в мене тони, це в мене кількість продукції, що може перевести і той е, волонтер йотому споживачу, йотому військовому пункту. Таким чином, дивіться, я не буду описувати ось це ікс один один, ікс один два і так далі. Я узагальнюю. Перший пункт, нагадую, ми все, що знаходимося в першому пункті. Я пишу, що х і й – це або кількість вантажу, або обсяг вантажу, як хочете. Я напишу обсяг а, вантажу, обсяг продуктів. Обов'язково, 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 перепрошую, вказую одиниці виміру, в мене це тони, яка перевозиться від ітого волонтера до йотого військового, військового пункту. Ось, будь ласка, через І ось цю величину ми позначаємо нашого перевізника. Це може бути склад, завод, компанія, волонтер тощо. А через йод ми позначаємо нашого споживача продукції, кому ми веземо. Так, це щодо нашого першого пункту. Йдемо далі. Другий пункт.
Складання математичної моделі передбачає складання цільової функції. Нагадую, що цільова функція – це мета нашої задачі. Що ми хочемо? Цільова функція, векторна величина, вона в нас а, направлена або на досягнення максимуму, або на досягнення мінімуму. Транспортна задача – це мінімізація витрат. Тобто я можу написати, дивіться, я можу ось тут написати Z мінімум дорівнює, а можу написати Z, написати цільову функцію і потім прямує до мінімуму. Тут існує два, дві форми запису цільової функції. Так, мінімізація вартості перевезення. Тобто ми мінімізуємо якусь грошову величину. Так? Тобто в мене, я маю, ось тут в мене була кількість вантажу у тоннах, зараз я маю перейти до грошей і мінімізувати їх. Що я знаю про гроші в цій задачі? В мене є транспортна матриця, так? Транспортна матриця, ми щойно розбирали, вона вказує вартість перевезення одиниці продукції, тобто вартість перевезення однієї тони вантажу. Наприклад, дивіться, я знаю, ось ця двійка, дві тисячі гривень, у мене тисяча гривень, позначки, так? дві тисячі гривень – це вартість перевезення одиниці вантажу від цього волонтера в цей військовий пункт. Я не знаю, скільки я буду перевозити, я цю величину позначила через ікс один один. Тобто зараз я пишу два ікс один один. Що таке два ікс один один? Так, ще раз, двійка ось ця, ікс один один ось цей. Це в мене тисячі гривень, тобто це в мене грошова величина. Це вартість перевезення, в яку обійдеться перевезення від оцього, цього волонтера до цього військового пункту всієї кількості вантажу один один. Далі, плюс один ікс один два. Напишу з одиничкою. Давайте я до кінця потім поясню. Далі три, ось ця трійка, ікс один три. ікс один три я множу на трійку ось цю. Далі чотири, ікс один чотири.
В мене все це є грошовою якоюсь величиною. Дивіться, ще раз, ну давайте, е, що означає чотири ікс один один? чотири – це в мене була вартість перевезення однієї тонни вантажу від першого волонтера в четвертий військовий пункт. Коли я цю четвірку множу на кількість вантажу, це означає позначку для вартості перевезення всього вантажу від цього волонтера в цей населений пункт. Так, по першому волонтеру ось буде така загальна вартість перевезення. Переходимо до другого волонтеру. Так, до другого волонтеру у перший військовий пункт ми веземо ікс два один, множимо на, на три, три ікс два один плюс два на ось цю величину, два ікс два два плюс один, два, три і плюс три ось ця, і плюс три, два, чотири. Ось, будь ласка, так, давайте ось так показує. Ось таким чином вона досить довгенька, але це ще такий мінімальний варіант, оскільки в мене лише два волонтери, іноді їх буває набагато більше. Ось давайте я піднімаю камеру. Ось так може виглядати моя цільова функція. Ну, вона не може виглядати, вона в даному випадку так і виглядає. І ще раз, дивіться, я можу ось таким чином написати цільову функцію, а можу написати Z дорівнює ось цей величезний вираз, і ось тут прямує до мінімуму. Тобто дві форми запису може існувати. Обирайте на ваш смак. Так, в цільовій функції ми з вами мінімізували вартість перевезення для обох волонтерів. Йдемо далі. Функціональні обмеження. Про які економічні ресурси а, йдеться мова в даній задачі? У нас тут два обмеження. У нас обмеження щодо кількості продукції на складах. Подивіться, будь ласка, на складі першого волонтера у нас знаходиться п'ять тонн продукції, а на складі другого волонтера сім тонн продукції. Це перше обмеження, це обмеження на запаси. І другий тип обмеження – це обмеження на потреби. Подивіться, будь ласка, потреба в продуктах на, на кожний військовий пункт у нас також є. І перед тим, як складати ось ці наші функціональні обмеження в транспортній задачі, ми маємо з'ясувати дуже цікаву річ.
Чи є збалансованою наша задача, чи не є? Або по-іншому про транспортну задачу говорять, чи є закритою наша задача, чи вона є відкритою. Що це означає? Транспортна задача. Так, збалансована, збалансована, коли в нас потреби дорівнюють запасам. Потреби, ану, пригадуйте, будь ласка, економічну теорію, ми будемо позначати літерою Д. А запаси ми будемо позначати літерою С. Баланс, коли потреби дорівнюють запасам. І дивіться, давайте трошечки теорії. Коли в мене така е, ситуація, коли задача є збалансованою, тобто потреби і запаси в цій задачі дорівнюють, це на виході буде означати, що усі потреби будуть задоволеними і усі запаси на складах будуть вичерпаними. Тобто всі волонтери, якби задача була у нас збалансованою, повністю вивезли зі складів свою продукцію, і всі військові пункти отримали би таку кількість продукції, яка їм потрібна. Це за умови, якщо задача є збалансованою. Чи є збалансованою наша задача? Ану, давайте. Запаси. Скільки в нас там на складах? У першого п'ять, у другого сім. п'ять плюс сім запасів, тобто пропозиція в нас складає дванадцять тонн. Це пропозиція, так? Потреби. Потреби – це в нас точка зору попиту. Так, перший хоче три, другий хоче два, шість, чотири. два, шість, чотири. В мене виходить п'ятнадцять тонн. Подивіться, будь ласка, в мене запаси менше, ніж потреби. Попит перевищує пропозицію, це в мене ситуація дефіцита. Угу. Всім зрозуміло? А зараз дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли важливу річ. Якщо ви її зрозумієте, то коли ви будете розставляти знаки в ваших функціональних обмеженнях в транспортній задачі, у вас не будуть виникати труднощі. Дивіться, а якщо ви пам'ятаєте з минулого тижня, з попередньої лекції, то коли ми складаємо функціональні обмеження, у нас там знаки або менше дорівнює, або дорівнює. І ми зараз а, маємо подумати, який у нас знак буде стояти в кожному обмеженні, коли ми будемо описувати попит, а який знак буде стояти, коли ми будемо описувати пропозицію. Так ось дивіться, коли в мене задача є збалансованою, тобто попит дорівнює пропозиції, як я щойно сказала, наприкінці усі потреби будуть задоволені. Якщо потреба є повністю задоволена, ми ставимо значок рівності, чітка рівність.
Потреба є задоволеною, задоволеною повністю, це в обмеженнях прописується за допомогою знака рівності. Потреба є незадоволеною, знак менше або дорівнює. Те саме, якщо задоволений, задоволений, це ми про потреби, так? Якщо ми повністю вичерпуємо запаси, якщо ми повністю вивез, вивезли зі складу свою продукцію, це означає знак рівності. От повністю вивезли продукцію зі складу, це значок рівності. Якщо на складі може щось залишитися, це значок менше або дорівнює. Ось в мене, якщо задача є збалансованою, то і в попиті, і в пропозицію, і в потребах, і в запасах чітка рівність. В даному випадку це більш класна ситуація у нас, задача є незбалансованою. І ситуація дефіцита. Ану, розмірковуємо логічно. Якщо ситуація дефіцита, у нас запаси менші за потреби, так? Тобто у нас, подивіться, ну конкретно ми бачимо, запасів дванадцять, потреб п'ятнадцять. Це означає, що наприкінці в мене, якщо запасів менше, ніж потреб, то запаси ми вичерпуємо повністю, а якась із потреб залишиться незадоволеною. Дефіцит. Якась потреб незадоволена, а запаси вичерпуються повністю. Якщо запаси вичерпуються повністю, то який знак? Правильно, рівність. Якщо потреба вичерпується не повністю, то який знак? Менше або дорівнює. Якби у вас був профіцит, запаси перевищували потреби, то потреби ви б задовільнили повністю, а на складах би щось залишилось, менше або дорівнює. Конкретна наша задача. Так, а давайте, а давайте, щоб було легше, я собі пропишу, ось тут в мене така матриця, так? І я, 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 що на складах першого п'ять тонн, ось у мене перший, ось тут у мене п'ять тонн, на складах другого сім тонн. Так, далі, ось сюди в мене прописуються потреби. Так, перший хоче три тонни, три тонни, другий хоче дві тонни, третій хоче шість тонн і четвертий хоче чотири тонни. Це я для того, щоб полегшити собі життя. І дивіться, я почну, ну давайте я почну із запасів. Запаси – це в мене пропозиція. Давайте напишу запаси. Так, поїхали. Запаси в мене два волонтера. Перший волонтер. Ось така кількість продукції, така кількість продукції, така кількість продукції, така кількість продукції. І на складі п'ять тонн.
Так, слідкуйте тонни, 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 порівнюю з тоннами, щоб ви мені гроші не порівняли із тоннами. ікс один один плюс ікс один два плюс ікс один три плюс ікс один чотири порівнюю із п'ятью тоннами, які є на складі у першого волонтера. Так, в мене дефіцит, тобто менше пропозиції, аніж попита, це означає, що повністю вичерпається ось ця кількість продукції на складі першого волонтера. Аналогічно розмірковую, коли описую обмеження на другого волонтера. Кількість продукції два один, кількість продукції два два, додаю кількість продукції два три, додаю кількість продукції два чотири і вичерпую повністю сім тонн на складі в мене у другого волонтера. Ось, будь ласка, це функціональні обмеження на запаси. Описую потреби свої. <laughs> Так, потреби. Поїхали, тут буде трошечки більше. В мене чотири військові пункти, це означає, що має бути чотири обмеження. Так, ікс один один плюс х, подивіться, будь ласка, ось сюди я йду, два, два, один. Менше або дорівнює за три. Тонни, тонни порівнюю з тоннами. Дивіться, і коли ви, ми розуміємо, так, що коли ми складаємо математич-, математичну модель, ми, поки, ми розуміємо, що якась із потреб буде незадоволеною, тобто якийсь військовий пункт не повністю отримує те, що він хоче. Але я поки що не знаю, який саме військовий пункт не повністю отримує те, що він хоче, а який повністю. Тому я обережна, я поставила значок менше або дорівнює. Може повністю дорівнює, або ж і мен-, а може і менше, значок меншості. Так, два, один, два, два. Ой, один, два, перепрошую, два, два. Менше або дорівнює за дві тони. Дальше один, три, два, три. ікс один, три плюс ікс два, три менше або дорівнює, тут потреба в шість тонн. І остання потреба, ось так я йду, один, чотири, два, чотири тонни, два, чотири тонни менше або дорівнює за чотири тонни. Ось, будь ласка, це моє обмеження на потреби точка зору попита. Сподіваюсь, логіка є зрозумілою. Ще раз, тут дуже важливо поставити правильний знак. Якщо задача є збалансованою, то у вас і попит повністю, і потреби повністю задовільняються. Тобто і тут значки рівності, і тут значки рівності. Якщо ситуація профіцита, то ситуація навпаки. Ось тут знаки менше або дорівнює, а ось тут, де потреби, значки рівності. Тобто ви маєте просто розуміти, що у вас відбувається. Так, і нарешті наш четвертий пункт.
Це обмеження на наші X, X і J. На наші, що ми позначили через ікси, а через ікси ми позначили обсяг вантажу. Ну і логічно міркуємо. Обсяг вантажу, він у нас в даному випадку в тоннах, бачите? Тонни – це в нас неперервна величина, тобто цілочисельність я тут не вказую. Ось якби я там перевозила чи столи, чи кулемети, чи щось таке, тобто дискретна величина, тоді б я написала, що X і J належать Z, так? А тут в мене єдина вимога – невід'ємність. Нуль може бути, від'ємним числом бути не може. Все. Я завершила складання математичної моделі транспортної задачі. Ще раз. Транспортна задача, логістична задача – це точка зору тих, хто займається перевезенням вантажу. Цільова функція – це завжди мінімізація. Чотири пункти. Вводимо ікси. Ікси ми вводимо через ійоті, тобто у нас буде існувати ось така матриця. Задача буде розв'язуватися через матрицю. Далі ми складаємо цільову функцію, яку ми мінімізуємо. Ось наша цільова функція. Ретельно розглядаємо, яка в нас ситуація конкретно в задачі, чи є задача збалансованою, чи є незбалансованою. Від цього залежить знак в ваших функціональних обмеженнях. І нарешті четвертий пункт, також логічно розглядаємо, що ми позначили в качестві X і Y. Невід'ємність – це завжди прописується, оскільки вантаж у вас не може бути від'ємною величиною, нульовою може, від'ємною не може. І цілочисельність ви накладаєте в залежності від того, яка у вас одиниця виміру, взагалі, ну, сутність вашого вантажу. Чи може бути це ціла величина, чи може бути це не ціла величина. Дякую за увагу. Зустрінемося на практичному. На практичному дам ще декілька різновидів задач. До побачення.